Якщо ви любите квіти, але у вас немає квітника, клумби, подвір'я, то легко можна виростити в горщиках. У цьому відео створимо композицію з всіх цибулькових, які можна посадити восени, щоб вони зацвіли у вас на підвіконні взимку. А саме гіацинти, нарциси, тюльпани і крокуси. Для цього беремо величезний горщик, щоб влізло побільше цибулин, і добре дренований розпушений ґрунт. Насипаємо майже під верх ґрунту і розкладаємо дуже густенько цибулини, основне, щоб вони не торкалися одна до одної. Чим швидше посадите, тим швидше зацвітуть. Від посадки до цвітіння приблизно два-три місяці. Якщо ви садите зараз, на початку грудня, то зацвітуть вони у вас всередині лютого. Такий горщик діаметром тридцять сантиметрів поміщається приблизно до п'ятнадцяти тюльпанів, три гіацинта, і всі маленькі проміжки заповнюємо низькорослими нарцисами і крокусами. Ось така посадка вийшла дуже густенька. Композиція має бути дуже красивою. Засипаємо, поливаємо і відправляємо в підвал або в якесь холодне приміщення. Коли проростуть приблизно на п'ять сантиметрів, дістаємо, ставимо на підвіконник, який найкраще освітлюється, тоді регулярно поливаємо і чекаємо на цвітіння.